Вітаємо вдома!
Кожен із нас чекає людину таку дорогу, рідну єдину, яка захищала і захищає державу від ката, який не вщухає. Він б'є дуже сильно, руйнує країну. Йому наплювати на маленьку дитину. Йому треба більше зробити руїни, щоб кожен із нас був в домовині. Не раз нас ламати хотіли паскуди, не раз наших братів втрачали повсюди, не раз нога хата хотіла забрати кусочок держави, а нас всіх за ґрати. Вставали, встають і будуть стояти у пікселях люди, яких не зламати. Тримають гідно державні кордони, в руках автомати, в руках і патрони. В окопах холодних зимою і літом тримаються хлопці, давно вже не діти. Когось вже немає на білому світі, когось не тримає ні хата, ні діти. Хтось хоче помститись за брата, за тата. У когось кати знищили хату, на вулицях люди від холоду пухнуть. Такі вже реалії нинішніх буднів. Вернулись часи 39-х, коли ворога більше, а нас не здолати. Піднімем країну з колін і з руїни, розтягнемо стяг і гімн України. Полеглих героїв не раз ще згадаєм, а вас у землі хробак доїдає. Герої назавжди в наших серцях, а в ваших родинах пануватиме страх.
Брате, ти знаєш, тебе ніхто не забув. Скільки би часу не пройшло, все одно тебе чекаємо. Вертайся чим пошвидше.
І будуть пищати від болю кати. Не треба було до нас сюди йти, не треба було свою ногу пхати на землю, яку вам не забрати. За нами є правда, за нами добро. Не знати, чого вас сюди занесло. Є всякі паскуди, які вже не люди, здають, продаються за гроші усюди. Керує вами ваш диригент, цей цирк шапіто, ми знищимо вщент і будемо далі собі панувати на нашій землі, яку вам не забрати. Піднімем людей і братські народи, які помагали нам йти до свободи. Вже скоро побачите дві сторони, хто проти вас, а хто за спини.